А чи можливо сплутати курганів? Я про Аміля та Раміля Насірових. Якщо ви стежите за їхньою творчістю чи спілкуєтеся, то ви знаєте, що це люди зі своїми особливостями, своєю харизмою. Тому, як на мене, це зробити важко. Хоча в свій час таке траплялось, і ми дещо згодом про це розкажемо. А чи можливо сплутати підбулів? Я про напій. Адже окрім класичного підбуля є ще кофі, Power, Silver та Exotic. Підбуль – це сильногазований безалкогольний енергетичний напій з кофеїном, таурином та натуральними соками. Затестимо? У нас тут всі смаки, я не знаю, де які насправді, спробую вгадати. Смак універу. Це класичний. Так, спробуємо цей яскравий формат. Пахне фруктами. Ну, мій варіант даже навіть по кольору, що це екзотик. Пахне кавою тут об'єктивно. Кава, проблем немає відгадати. До речі, мені зайшло. Спекотну пору найкращий варіант. Так, ну що, лишається два під питанням Silver і Power. Ммм. Оце крутий насправді. Це Silver? Ні. Нічого. Іноді теж треба робити помилки. Відповідно, у нас лишається Silver. Ммм. Насправді смаки всі дуже різні, тому куштуйте. чотири з п'яти. Непоганий результат, правда? Підбуль – це напій для тих, кому важливо висловлювати свої думки вільно та зберігати свої принципи та ідеали. А ще він заряджає на сто відсотків, принаймні мене. Доведеш? Та без проблем.